Група ініціативних фастівчан під гаслом «Фастів – чисте місто» минулої суботи провела чергову акцію з благоустрою міста. Цього разу об'єктом роботи стала територія другого пляжу річки Унава, який є одним з найулюбленіших місць відпочинку фастівчан та гостей міста в літній період. Незважаючи на похмуру весняну погоду та північний вітерець, свідома громада та активісти міста згуртувались у роботі по прибиранню сміття як на береговій частині пляжу, так і на підводному ґрунті річки. І в цьому їм допоміг Фастівський комбінат комунальних підприємств, який надав необхідну спецтехніку та машину для вивозу сміття. Ініціативна громада міста полагодила лавки та пофарбувала перевдягальні на пляжі, розчистила та прибрала від сміття підходи до пляжу з боку міста та мікрорайону Казнівка, а також облаштувала спортивний майданчик для гри у волейбол.
Ми з друзями вирішили облаштувати на Фастівському пляжі другому спортивний майданчик для гри в волейбол. Взяли лопати, там за допомогою трошки трактора, трактор розрівняв це лопатами, зараз ми все це вирівняємо, закопаємо стовпчики, поставимо сітку і можна буде влітку тут грати в волейбол. В планах ще є трошки вище зробити футбольне поле, але це, мабуть, уже наступного разу. Треба буде теж там розпланувати, там поставити футбольні ворота. В принципі, таке чудове місце для відпочинку фастівчан на березі річки буде користуватися великою популярністю. Враховуючи те, що на море там не всі мають змогу поїхати, на річці можна буде нормально відпочити.
Місцевий житель, який раніше працював лісничим, розповів про висаджені молоді дерева.
80 сосонок посаджено, десятка півтора берізок, 8 каштанів, 7 ялинок, дубків 15. Коротше, тут більше 100 штук деревець ось в цьому квадраті. Підросте і буде, казав, то і на друге покоління виросте, якби тільки зберегли його.
Свідомі фастівчани не словом, а ділом продовжують робити своє місто красивим та охайним. А роботи в цій шляхетній справі ще багато.
Разом небайдужі фастівчани вирішили прибрати прекрасну територію нашого міста для відпочинку літом. Разом всі наведемо порядок в нашому місті і зробимо маленьку Європу в нашому місті.
Активісти ініціативної групи «Фастів – чисте місто» запрошують усіх небайдужих мешканців та гостей міста взяти активну участь у роботі з благоустрою Фастова. Тож про подальші акції та місце зустрічі буде повідомлено заздалегідь. Сергій Гордієв, Костянтин Мороз, новини, телеканал АСТВ.
Я піду до річеньки зустрічати зірочки, зазирать, як падають, ловити їх жменями. Наберу у пазуху цих бризок вогники, затанцюю радісно і зрадію до смерті.
Наберусь на райдугу, злечу попід хмарами, передам по радіо, прощай, рідна батьківщину. Весна, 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 весна прийде, весна, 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 весна вгамує, весна, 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 весна прийде, весна, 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 весна.